Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч чемпіонату України. Верес е, в себе вдома у Рівному приймав Верес Карпати з Львова. Матч завершився в мирову нічию нуль нуль. Давайте, мої любі друзі, цей матч. Давайте про нього поговоримо, да? Розпочнемо зі стартових складів. Рівненська команда вийшла грати по розстановці чотири чотири два. Кожухар в воротах, Гончаренко, Вовченко, Морозко, Протасевич по флангах. Сікіра, Густа та Кляц півзахисники, Дахновський, Шарай по флангах та Степанюк, е, Степанюк та Мрвалєвич у нападі. Карпати чотири три три, Кемкін в воротах, Бабогла, Демюк по флангах, Мірошниченко, Саків по флангах, Бабогла, Демюк центральні захисники, перепрошую, Мірошниченко, Саків по флангах. Ось, до речі, дуже прикро за Саківа, на жаль, він отримав пошкодження, була вимушена заміна. Бажаємо Саківу міцного здоров'я, сподіваємося, що все буде добре. Чачуа, Гарсія та Кузик в півзахисті, Подліпенець та, відповідно, Костенко та Невес вийшли грати у нападі. Ось це стартовий склад Львівських Карпат. А тепер давайте по матчу. Тепер давайте по матчу. В цілому матч був доволі таки рівний. Початок був дуже активний у виконанні рівненського Вереса. Непоганий був момент на восьмій хвилині, коли пробивав Дахновський, якщо я не помиляюсь. Пробивав, непоганий був момент у Вереса ще на дванадцятій хвилині. Ось, тобто Верес справді так розпоту-, потужно прям розпочав. Там дуже були прям хороші прям моменти. Супер шанс був на дванадцятій хвилині. Ось, неймовірний просто постріл від того таки Дахновського на себе взяв цей удар Кемкін. Ефектний стрибок вратаря. Дуже красивий сейв. То Верес розпочав доволі таки активно. Ось, <clears throat> дуже багато було атак у рівненської команди. Супер шанс виник на двадцять четвертій хвилині, коли, по суті, був вихід один на один у Мрвалєвича, але його удар був заблокований захисником. Ось тут захисники Карпат, хоча дуже був хороший момент. Ось, тобто Верес, в принципі, був активніший в першому таймі. По володінню м'ячем була рівновага, але якщо ми беремо моменти, то вони були зарівняними. Ось хороший шанс був у Степанюка, наприклад, забити. Ось, дуже хороший був момент. Ось, наприкінці поєдинку, наприкінці першого тайму, перепрошую. Просто супер шанс не вдалося реалізувати. З ударної позиції пробивав Степанюк, але воротар відбив.
Е, удар. Тобто дуже активно, дуже активно, тут дуже потужно провів Верес. Е, перший тайм. В другому таймі Карпати розпочали поактивніше. Перші хвилини двадцять, я вважаю, були за Карпатами, але незважаючи на те, що <clears throat> вони були за Карпатами, да, перші хвилини двадцять, але момент супер був гольовий у Вереса. На шістдесят п'ятій хвилині Кімкін помилився. Тут і Морозка також молодчинка, тому що пішов на перехоплення. Далі Степанюк скинув на Сікера Аугуста, і Сікера Аугуста з ударної позиції не забив. Це, напевно, найкращий взагалі момент не тільки у Вереса, не тільки в другому таймі, взагалі в цілому в матчі. Далі був такий рівний футбол, атака на атаку. Ось, але в кінці поєдинку ще й Костенко отримає вилучення. Ось, він отримає другу жовту картку і отримає червону. Ось. В цілому, якщо казати статистику матчу, то володіння п'ятдесят три на сорок сім на користь Вереса, дев'ять п'ять по ударах по воротах, це все статистика на користь рівненської команди, три два по ударах в площину, також на користь Вереса, два один по кутам. Та невеличкі такі, тобто невеличка перевага по володінню Вереса, невеличка перевага по ударах. Ось, ну, по гольовим шансам все-таки більше було Вереса. Тобто, напевно, рівняни трішки більше награли на перемогу, але в цілому це рівний матч, який абсолютно по ділу, що завершиться в нічию. Тому що, я вважаю, Карпати також були активними, тому, в принципі, все по ділу і абсолютно, абсолютно справедливо, що матч завершився саме у мирову нічию нуль нуль. Абсолютно справедливо. вісімдесят дві атаки в цілому провели рівняни. Із них п'ятдесят дві атаки були небезпечні. сімдесят п'ять атак у Карпат. І при цьому сорок атак були небезпечними. Ну, в цілому статистика показує, да, Верес більше атакував, невеличка абсолютно перевага, але вона була. Але вона все-таки була. І це факт. Ось. Але я ж кажу, в цілому, в цілому, матч був доволі таки рівний. Доволі таки рівний. І абсолютно по ділу, я ж кажу, що матч завершився в нічию. Нічия — це доволі непоганий результат. Якщо ми подумаємо з турнірну таблицю Української прем'єр-ліги, то Верес та Карпати мають по одному заліковому балу. Тобто, я думаю, в принципі, нічия обох команд і задовільняє. Да, Верес хотів перемогти, було таке бажання у рівнян, грали вдома. І Карпати також хотіли перемогти.
Ось, але я ж кажу, мені матч дуже сильно сподобався. Знаєте, всі такі матчі, коли дуже багато моментів, а голів немає. Ось цей матч Верес та Карпати, моменти були і у Карпат, можливо, не було якихось та гольових шансів, але підходи були дуже небезпечними. Дуже, особливо в другому таймі, тому що в першому таймі відчувалося таке, що Верес е, тисне. А другий тайм він вже такий п'ятдесят на п'ятдесят, навіть більше сказав. Бо і перший тайм також. Просто моменти, тобто в Карпати також володіли м'ячем, позиційно атакували, просто моменти виникали у рівненської команди. Ось. Якось так, мої любі друзі, Верес Карпати нуль нуль. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Рівненська команда розписує мирову нічию з львівською командою. Ну що ж, мої любі друзі, я вам бажаю тільки всього самого найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.